12 жовтня виповнюється 115 років від дня народження Миколи Лисенка, сумського скульптора, ім'я якого носить міська художня школа. До ювілею у галерії Наша працює експозиція творів Миколи Лисенка та його учнів. Представлені близько 20 робіт. Більше розкаже Олена Рашевська. Поєднання мистецьких традицій минулого і сьогодення символічна передача художнього хисту від майстра наступним поколінням. Такою задумали цю виставку організатори. Ми поєднали. Старе і нове, тобто, ми поєднали твори, виконані майстром, ну великим майстром, народним художником і наших учнів. Це відчуття руки майстра. Це саме головне. Ми пішли на те, щоб ввести в ауру цього художника його творчий процес наших дітей. Авторські роботи лисенка це частина колекції. Її свого часу передали художній школі Спілка художників України та родина лисенків. Ескіз до пам'ятника Тараса Шевченка, Лесі Українки. Є дуже унікальна робота повернення. Образ, який актуальний і досі повернення з фронту. Член спілки художників України, скульптор Олег Прокопчук, згадує, як у 23 роки складав Миколі Лисенку вступний іспит до Київського художнього інституту. Тоді каже, отримав позитивні враження про нього як про особистість. А пізніше, коли познайомився з його творчістю, був вражений рівнем його майстерності. Постать лисенка як скульптора в українському мистецтві має надзвичайно велике значення. Він започаткував. Можна сказати, скульптурну школу. Це епоха в розвитку скульптурної школи України. І ось мені, як член спілки художників скульптору, приємно і я дякувати, як кажуть Бові, що я попав на цю священну слобожанську землю, де народився цей великий скульптор. Ім'я Миколи Лисенка сумській художній школі присвоєне в 2005 році з нагоди сторіччя скульптора. Нині у закладі зберігається 120 його робіт.